Анекдот про те, яким повинен бути справжній продажник. Один продавець вживаних автомобілів мав не надто вдалий день. Він декілька разів запропонував різні автомобілі своєму клієнту, але той все-таки не знайшов те, що йому підходило. Тоді оптимістичний продажник подумав і сказав: ну нічого, я вже 5 разів йому сьогодні пропонував, запропоную ще 5. Якщо він відмовиться, то вже перетелефоную завтра. Наполегливість в продажах є необхідною рисою. Більшість продажників здаються приблизно після 2,5 дотику, тобто роблять 2-3 максимально дотика до клієнтів. Хоча зазвичай практика показує, що тільки сьомий кожен контакт є успішний. Більшість не доходить до того рівня, коли вони готові купити. Хоча насправді лише тому, що зробили надто невелику кількість спроб. Пробуйте, вам точно вдасться.